Я вважаю, що якщо триває розслідування справи по факту замаху на мого колегу Володимира Парасюка, ну, значить, хорошо, краще пізніше, ніж ніколи. Можливо, все-таки цей злочин буде розкрито, і ті, хто вчинив цей замах, будуть притягнуті до відповідальності. А от що стосується допитів наших колег, яких впродовж останнього тижня дуже активно викликають по інших різних справах, позавчора були обшуки у заступника голови Київської обласної ради від Радикальної партії Миколи Стариченка. Позавчора затримали нашого депутата в Каневі районної ради по сфальсифікованій кримінальній справі. Кількох народних депутатів, зокрема Андрія Артеменка, Сергія Рибалку, Сергія Скуратовського, теж викликають на допити по різних фальсифікованих кримінальних справах. Для мене свідчення це тільки одного: це тиск, це спроба переслідування наших депутатів, спроба залякати їх за нашу позицію, за наші вимоги розслідувати корупцію, офшори і зловживання. Перш за все, це надзвичайно приємний факт, що нарешті Надія Савченко повернулася до України. І я надзвичайно радий цьому і привітав учора і її маму, пані Марію, із цим святом і з цією подією. Але водночас треба пам'ятати про десятки інших українських громадян, які перебувають у російських тюрмах, російських катівнях. І звільнення Надії Савченко – це надзвичайно потужний, сильний сигнал. Я хочу щиро подякувати всім, хто доклав зусиль до того, що пані Надія була звільнена і повернулася до України. Але ми не повинні розслаблятися, і українська влада, і, сподіваюся, міжнародна спільнота нам допомагатиме у тому, щоб ми повернули з російських тюрем усіх українських громадян, і відомих, і невідомих. Щодо впливу Надії Савченко на роботу парламенту, я сподіваюся, що цей вплив буде позитивним. Адже ми бачимо, що сьогодні в парламенті створена фактично регіоналівська олігархічна більшість, <coughs> коли фактично в парламенті немає демократичної коаліції. Коли ми маємо коаліцію за участю регіоналів, в результаті таємних корупційних домовленостей між владами і олігархами. Я сподіваюся, що наявність Надії Савченко допоможе нам боротися проти цієї корумпованої, олігархічної, регіоналівської влади. Ми з великою радістю зустріли заяву президента, голови Європейського Союзу Дональда Туска, де вони перед самітом G7 в Японії повідомили про те, що питання продовження санкцій проти Росії Євросоюзом майже вирішене, що великих дискусій з цього приводу не буде. Це дуже позитивний сигнал, тому що я думаю, що, звільняючи Надію Савченко, Путін в тому числі переслідував свої цілі продемонструвати виконання Мінських домовленостей і як привід для того, щоб зняти антиросійські санкції. Санкції проти Росії ні Європейський Союз, ні наші партнери, Сполучені Штати, Канада, інші країни не повинні знімати, поки не будуть звільнені Донбас і не повернуті Крим. Тому що Коли дехто із наших європейських партнерів рахує, скільки грошей вони втрачають внаслідок того, що працюють антиросійські санкції, треба рахувати по-іншому. Скільки мільйонів життів ми рятуємо, коли українці борються проти російської агресії. Ми не даємо можливості розповсюдитися тієї агресії далі, зокрема й на члени НАТО, Прибалтику, Польщу, інші країни. Адже цілком очевидно, що завдання Путіна – це не лише окупація України, не лише можливість добитися мети, щоб Україна йшла в фарватері кремлівської політики. Завдання Путіна – це побудова нових кордонів в Європі і в світі. Завдання Путіна – продемонструвати всьому світу, що по праву сили можна всього досягати. Натомість українці борються зараз за силу права, за загальновизнані міжнародні кордони, за повагу до прав людини, за те, що диктатура може бути зупинена. Ми розуміємо, що сьогодні Європа не готова воювати з Путіним. Ніхто з нас не хоче війни. І українці не хочуть війни. Ми не хочемо, щоб українські хлопці додому поверталися в домовинах. Не дай Бог нікому, жодній матері, жодній жінці отримувати свого рідного хлопця, чи батька, чи сина у домовині. І саме тому мають діяти максимально потужно санкції економічні, щоб зупинити ворога, щоб дати можливість Україні стати сильною, дати можливість перемогти у цьому протистоянні. Якщо не в прямому військовому протистоянні, то внаслідок створення широкого антипутінського фронту в економічному протистоянні, в політичному протистоянні, за рахунок широкої міжнародної коаліції проти путінської агресії. Тому сигнали, які сьогодні посилають очільники Єврокомісії і щодо можливості ближчим часом отримання безвізового режиму для українців, і щодо можливості на півроку продовження санкцій, це позитивні сигнали, але цього недостатньо. Нам, українцям, треба не лише санкції проти Росії. Нам, українській державі, треба не лише кредити Міжнародного валютного фонду. Що нам сьогодні потрібно як повітря, це новий план Маршалла для України. Як колись повоєнна Німеччина отримала цей економічний план розвитку від Сполучених Штатів, отак сьогодні Україна має отримати цей план. Щоб наші виробники, наші сотні підприємств, де працюють сотні тисяч українців, отримали нові ринки збуту своєї продукції, які ми сьогодні втратили внаслідок втрати російського ринку. Сотні підприємств, зосереджених на сході, на півдні країни, продавали свою продукцію в Росію. Сьогодні вони позбавлені можливості продавати цю продукцію. Десятки тисяч людей, українців, залишаються без роботи, переходять на неповний робочий тиждень. Величезні підприємства «Южмаш», «Мотор Січ», «Антонов» залишаються без замовлень.
Наші європейські, американські партнери, якщо хочуть реально допомогти Україні витримати російську навалу, це допомога не лише в військовому плані, це в першу чергу допомога у економічному плані, можливості отримати нові ринки, можливості отримати серйозну фінансову підтримку, яка не буде розкрадена владою, а яка буде спрямована на створення робочих місць, на подолання масового безробіття в Україні, на радикальну боротьбу з корупцією, на радикальне підвищення заробітних плат і пенсій для українців, унаслідок того, що ми матимемо можливість економічного зростання через можливість продавати свою продукцію. Тому я ще раз висловлюю надію, що і Служба безпеки, і Генеральна прокуратура, і Антикорупційне бюро з таким же завзяттям, як вони тягають на допити депутатів від Радикальної партії, вони так само завзято будуть боротися з корупціонерами при владі, із сепаратистами, з тими, хто зрадив країну, а не намагається сьогодні провести вибори для того, щоб дати їм можливість стати депутатами місцевих рад на Донбасі. Це чистої води колабораціоністська політика, яка в підсумку приведе не до об'єднання країни, а до її роз'єднання.